Вітаю всіх любителів інструментів Makita. В цьому ролику я покажу топ-5 самих цікавих та популярних імпактів та гайковертів від Makita Market. Рухатись ми будемо від самих простих та невеличких імпактів до професійних та потужних варіантів. Першим на черзі у нас іде простенький варіант для дому, це DTD 156. Він має 155 Нм крутного моменту, має 3000 ударів за хвилину, а також 2500 обертів за хвилиною. Так, варіант щитковий, але ви можете його зі знижкою придбати за 3-4 тисячі в нашому магазині Makita Market. Тому дійсно непоганий варіант, якщо берете просто для дому. Далі у нас іде більш професійний, можна сказати так, що напівпрофесійний варіант, це DTD 153. Чому більш професійний? Тому що він має уже 170 Нм крутного моменту, 3400 обертів за хвилину, а також 3600 ударів за хвилину. Якщо займаєтесь, до прикладу, зборкою мебелі, це буде дійсно класний варіант. А також цей імпакт має безщітковий мотор, що в свою чергу збільшує час роботи та зменшує вагу самого інструменту. Далі ми плавно переходимо від імпактів до гайковертів. Думаю, що таке імпакт, що таке гайковерт, ви вже зрозуміли. На гайковертах буде шпиндель, а на імпактах буде шестигранний патрон. Якщо імпакти в цілому використовуються для завинчування шурупів і турбошурупів там у дерево, це такий самий стандартний і самий популярний спосіб використання імпактів, то гайковерти застосовуються для роботи з гайками та болтами. Так само, як і з імпактами, показую самий доступний в своєму роді гайковерт від Makita, це DTV 190. Він має 176 Нм крутного моменту, 2300 обертів за хвилину та 3000 ударів за хвилину. Колеса ним, звичайно, не повідкручуєш, але працювати з мілкими вузлами автомобіля доволі зручно. Далі в списку у нас іде DTV 701. Вже можна сказати, що така важка артилерія. Він має уже 700 Нм крутного моменту і при цьому має дуже велику універсальність. За рахунок своїх режимів він може підлаштовуватися для абсолютно різних задач. Для малого монтажа, невеликих зборок та роботи на висоті він вам навряд чи знадобиться, а от для роботи з автомобілями чи обслуговування сільськогосподарської техніки він стане вашим найкращим другом. І останнім в нашому списку на завершення у нас буде самий потужний гайковерт 18-вольтової лінійки DTV 1001. Конкретно ця модель йде на шпиндель 3/4, але є DTV 1002, який йде на шпиндель 1/2. Сам по собі гайковерт дуже потужний, максимальний крутний момент у нього 1000 Нм, а якщо бути точним, то 1050 Нм. А от крутний момент на зрив в нього буде близько 1700-1600 Нм. Так само цей гайковерт, як і 701, має декілька режимів роботи, хоча і суттєво менше, ніж 701. Регулюється у нього швидкість обертів та частота ударів. Окрім цих п'ятьох гайковертів та імпактів, у Makita є безліч рішень під різні акумуляторні системи, і 12-вольтові, і 18-вольтові, і 40-вольтові. Щоб не пропустити знижки на ці інструменти, обов'язково слідкуйте за нашим інстаграм-аккаунтом, за нашим тікток-аккаунтом. Та не забувайте обов'язково підписатися та поставити лайк цьому відосу, якщо хочете побачити більше таких оглядів.